Випадок, коли діагностика починається і закінчується тільки візуальним оглядом. Asus в ремонті. Дивимось, чому я так сказав. Тому що всі абсолютно елементи цієї батарейки з'їла корозія. Абсолютно в кожного елемента розгерметизація, вони згнили. Моя діагностика закінчилась просто на перевірці працездатності контролера. Він працює, міняє елемент. Більше ніяких гниляків. І наша батарейка ожила з новою силою, з новими абсолютно елементами E V з індексом тридцять три В А ємністю мінімум три тисячі триста міліампер годин. Загальна ємність цієї збірки тепер шість тисяч шістсот міліампер годин. Результат моєї роботи має наступні показники. Ідеально вирівняні секції, один цикл, зарядний вольтаж дванадцять і шість вольта, дві тисячі двісті міліампер зарядний ток, шість тисяч шістсот нова ємність, сто п'ятдесят відсотків життя, проектна була чотири тисячі чотириста, чіп двадцять зет сорок п'ять. Тест на умовний внутрішній опір має наступні показники. двадцять шість, двадцять шість і двадцять умовних міліом. Ідеальний стан для нової батарейки. Практично всі батареї ноутбуків можливо відновити, і в більшості випадків відбувається збільшення ємності, як і в цій батарейці. Кому потрібно, звертайтесь.